Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні презентую двохкімнатну квартиру на Академічну, п'ятдесят два квадратних метра, середній поверх. Тут у нас четвертий з восьми на електроопаленні. Ми в ванній кімнаті, як ви зрозуміли. Тут душова кабіна, бойлер, ну, санвузол, звісно, пральна машина. Виходимо з цієї квартири. Це на фоні такі, що біленькі, а ванна чорна. Вхідна зона, тут кухня-студія, лоджія, там дитяча і спальня. В спальню йдемо. В таких, бачите, білих тонах. Майже все. Французький балкон. Вид у нас на все академічне тут. Красиво. Дивіться, шафа яка глибока. Ми її так закриємо, бо тут що? Зеркало і нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці мій номер телефону. Мікрофон включений вже добре. Значить, кухня, холодильник, е- посудомийна машина, забув слово, електрочайник, е- кондиціонер над вами, лоджія. Сіли тут на три особи, випили каву, поїли, попили, пішли далі і зайшли в цю маленьку кімнату, яка може бути як дитяча, або як кабінет, що завгодно, як вам подобається. Підлога з підігрівом. Ціна ми не озвучуємо, але я вам скажу по секрету. На даний момент шістнадцять тисяч гривень. Все, дзвоніть, пишіть.